Кремль використовує стратегічне партнерство з Північною Кореєю, аби уникнути додаткової хвилі мобілізації в РФ. І пунктом про спільну оборону можна буде обґрунтовувати перекидання військ КНДР у прикордонні з Україною території. Цього тижня з'явилася інформація, що Росія готує північнокорейських військових на Далекому Сході, щоб використати їх у війні проти України. Детальніше дивимось далі.
Майже 11 тисяч північнокорейських солдатів нині тренуються в РФ, аби вступити у війну. З такою заявою виступив в інтерв'ю виданню The War Zone керівник української розвідки Кирило Буданов. Він розповів, що солдати КНДР закінчать вишкіл вже у листопаді, а перший склад із 2600 бійців вирушить до Курської області РФ. Але про регулярне переміщення великої кількості північнокорейських солдатів мова поки не йде.
Що стосується безпосередньо участі <clears throat> корейських підрозділів, там спецпідрозділів чи сухопутних військ, немає поки що конкретних даних від західних розвідок про переміщення такого великої кількості військовослужбовців від 10 там до 100 тисяч. Ви ж уявіть собі, скільки це потрібно ешелонів використати, щоб чи рефрижераторних спеціальних вагонів, щоб перемістити таку кількість людей.
Північна Корея відправила в Росію 1500 спецпризначенців для війни в Україні. Вони вже прибули до Владивостоку на кораблях. Про це повідомляє агенція Йонхеп, посилаючись на Національну розвідувальну службу Південної Кореї. Друга транспортна операція очікується найближчим часом. Військові КНДР, які прибули в РФ, розосереджені між чотирма полігонами в таких містах, як Хабаровськ, Уссурійськ, Благовєщенськ та Владивосток. Журналіст Денис Казанський опублікував у мережі X відео начебто підготовки вояків з КНДР на одному з російських стрільбищ.
Вот они побежали, побежали. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления.
А от на думку військового експерта Дмитра Снігірьова, підготовка військових з КНДР на сході РФ стосується не війни в Україні, а ймовірного загострення на Корейському півострові. І оскільки Росія залучає до війська 35 тисяч людей щомісяця, 10 тисяч вояків іноземців не вирішать питання тактичних і тим більше оперативних успіхів окупантів на українській території.
Про яку підготовку в умовах реально наближених до реальних бойових дій може йти мова, якщо полігони знаходяться на Далекому Сході? Відповідно, скорше за все, якраз мовиться про підготовку вояків КНДР як до В моменті опанування тієї ж самої тактики і стратегії використання БПЛА, систем РЕП тощо, ну тобто тих нових технологій, які були задіяні на момент російсько-української війни. І якраз готують їх, ще раз підкреслю, на мою думку, до військового протистояння безпосередньо вже з Сеулом.
У розвідцентрі Сил оборони Естонії теж схиляються до думки, що військові з КНДР не змінять зараз ситуацію на фронті, зокрема на Курському напрямку. Однак очільник естонського силового відомства Антс Ківісельг припускає, що це може зіграти суттєву роль у майбутніх боях в довготривалій перспективі. Олександр Храпач, телеканал КИЇВ24.